На Житомирщині поліцейські завершили розслідування вбивства іноземця, яке сталося на початку вересня минулого року у Радомишльській громаді. Тіло громадянина Франції з ознаками насильницької смерті було виявлено в його будинку. Під час роботи на місці події криміналісти області використовували безпілотний літальний апарат для фіксації всіх деталей. Оперативники управління карного розшуку відділення поліції номер три Житомирського райуправління, а також співробітники кримінального аналізу збирали та опрацьовували всю інформацію. Вже за кілька днів поліцейські встановили причетного до умисного вбивства шістдесятишестирічного чоловіка. А також встановлено, що загиблий тривалий час проживав у громаді та був знайомий з вісімнадцятирічним жителем сусіднього села. Саме цього хлопця запідозрили у причетності до злочину. Слідство встановило, що причиною вбивства стало те, що за особисту послугу старший чоловік пообіцяв студенту значну суму винагороди. Однак після виконання хлопцем умов гроші не віддав. Ображений юнак заздалегідь підготувався до вбивства, а також він домовився зі спільником, сімнадцятирічним місцевим жителем, аби той стояв на варті. Зайшовши до будинку потерпілого, він завдав чоловікові понад десяти ударів ножем, один з яких став смертельним. Аби приховати свою причетність до вбивства, спільники надалі не спілкувалися, а також видалили особисте листування з меседжерів. Слідчі слідчого управління Головного управління Національної поліції в Житомирській області вилучили знаряддя вбивства на закинутій фермі у сусідньому селі, а також призначили низку експертиз, висновки яких підтвердили причетність фігурантів до злочину. Обом юнакам інкримінували вчинення умисного вбивства за попередньою змовою групою осіб, а неповнолітньому також пособництво. двадцять дев'ятого лютого за погодженням з Житомирською обласною прокуратурою фігурантів ознайомили з обвинувальним актом, а матеріали кримінального провадження скеровано до суду. За вчинене їм загрожує позбавлення волі на строк від десяти до п'ятнадцяти років або довічне позбавлення волі.